Була така, що я звернувся до однієї з духовної особи про те, щоб ця особа підтримала громадську якусь активність, щоб разом з людьми духовної школи, чи як ми це назвемо, щоб змінити ситуацію. І коли я розповів, в чому є справа, духовна особа каже: я погоджуюся з вами. Але в той же час каже, а нас підтримають. Може, ніби ми вже є однодумці, але чи нас підтримають? Це одна ситуація. Друга ситуація, коли зібралися світські люди, творячи громадянське суспільство, зібралися, сказали, ми будемо робити хорошу справу, ми будемо діяти. А людське начало дає свої інтереси, дає свої якісь потреби. Дозволили трошки, не зовсім, на люди це навіть не видно, трошки сфальшивити. Відповідно, вся справа, яка творилася, на жаль, не може бути названа справою для суспільства, для власного зростання. Ми залишилися на тому ж рівні, хтось впав. Тобто проблема оцієї соборності, тої рівності, щоб ми могли об'єднатися, щоб ми мали довіру, щоб ми покладалися на Духа Святого, а не на тих, хто нас має підтримати. Що нам для того треба зробити? Які би кроки, я вже отче, до вас звертаюся, вартувало би зробити, щоб ту святість, це громадянське суспільство, як на мене, прекрасні аналогії, ми могли творити, розвивати і наповнювати силою і творчою енергією.
Ну, по-перше, завжди треба починати з себе. Бо якщо ми будемо дивитися, що ніхто цим не займається і оправдовувати свою бездіяльність, це буде замкнуте коло, яке ніколи ні до чого не приведе. Завжди треба говорити, як в Святому Письмі, як не я, то хто? Ось принцип. Ми звикли по-іншому. Як нікого, то й не я. Правда?
Ні, ще моя хата з краю.
Так, ну це є рабська позиція. Раз ніхто, то й не я. А біблійний принцип, якщо не я, то хто? О, то це перший момент, дуже важливий. Далі, є, знаєте, такий момент, який я би назвав в духовному житті, називається правило доброго помислу. В нашому суспільстві його надзвичайно бракує.
Так.
В підневільній нації це риса рідкісна. Що таке правило доброго помислу?
Коли я апріорі, тобто наперед, дивлюся на ближнього з доброю думкою і з позитивним сприйняттям. Ми, на жаль, як навчені дивитися, з апріорі недовірою. Правда? І треба чимало зусиль, щоб ту недовіру подолати. Далі. Наступний момент. Якщо ми хочемо творити, а йдеться про творення добра, як для себе, так і для суспільства, це гармонія, то за законом яким? Я роблю добро і все. А ми звикли як? Ага, мені за добро платять злом, значить і я добра не роблю. Таких речей, які нам треба кардинально міняти, ото глибинних, незважаючи на статус, на служіння, є чимало. З них треба.